Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать.
Отримали суму, отримаємо який кут?
Кут 30 градусів.
30 градусів. Назвемо цей кут, Альона.
Кут АЦБ. Кут АБ.
Кут АЦБ.
Кут САБ.
Кут САБ 30 градусів. Добре. Зрозуміли цю задачу. Пояснюємо іншу задачу, цю саму задачу за малюнком іншим. Толя. Ту, що розв'язували, так.
Кут С дорівнює 45 градусів.
Чому, Толя?
Тому що він вертикальний.
Вертикальний. А Сережа каже, що неправда.
Тому що він суміжний з кутом 135 градусів.
Бо він суміжний із кутом 135 градусів. То тут скільки?
45.
45. Далі, Толя, кут знайшов третій?
Да.
Як?
Це треба буде 180 відняти в дужках треба кут 45 плюс 75.
І отримали, Сереж?
60.
Отримали 60. А в тебе?
60.
60 градусів. Отримали кут 60 градусів.
Рівнобедрений.
Записуємо, що трикутник у нас рівнобедрений. Записати потрібно, да, що?
Знайти.
Знайти. Зразу ти пишеш, ну добре. Знайти кути. Скільки, Романе, кутів у трикутнику?
3.
Три. То їх треба всіх перелічити, правильно? Для того, щоб знайти, що нам ще дається?
Що кут при основі на 15 градусів більший за кут при вершині.
Кут при основі на 15 більше при вершині. При основі які в тебе кути?
А і С.
І які ці кути, скажіть їм, при основі кути які?
Рівні.
Рівні. Два кути при основі рівні. Правильно, Толя?
Да.
Ну, хотів це сказати. Запишіть, що кут при основі на 15 більший, ніж кут при вершині.
Іксоми.
Який ти кут іксом позначиш?
Кут.
Краще який? Менший кут, правда?
Да, кут Б.
Кут Б. Називай
Кут Б і Х градусів.
х градусів. Угу.
Кут А це Х плюс 20, плюс 15.
Плюс х додати 15.
Ну, це ми його візьмемо для того, щоб записати
Да.
ну, після у рівнянні.
Рівняння. Да. Сума.
Тут відомо, що один із цих кутів дорівнює 80 градусів.
Да, Діма, один з кутів 80 градусів.
Ну, да.
Записуй. Другий на 14 більший за третій.
Ну, це треба.
На 14 більший за третій. Все, правильно, тільки давайте звернемось до дошки. Часто говорили вам. Дано, що це?
Трикутник.
По-перше, трикутник. Да, Діма. А це буква чи точка, чи що там?
Кут.
Кути, кути. І це, правда? Знайти. Губимо, забуваємося.
Знайти. Ну, тут треба знайти кут Б і кут С.
Невідомі кути, так. Да. Кут Б і кут С.
Ну, треба позначити кут С іксом.
Пишемо кут С х градус.
Ну, кута дорівнює 180 градусів.
Сума кутів трикутника 180 градусів.
У мене все.
Ну, зараз Діма напише, а ти перевіриш, чи правильно, чи неправильно. Добре? Толь, відійди, переходь сюди розв'язати. Толя, правильно?
Да.
Три кути додав?
Да.
Все правильно. Ну, тепер швиденько розв'язуємо.
Получится.
57. І відповідь що запишемо, Толя?
50.
Скільки в нас градусів? 57 градусів. І ще який кут знайшли?
Це.
Кут С 43 градуси.
43.
Знайшли кут С 43 градуси.
Тоді кут Б скільки? 2. І тоді за сумою, бачиш це? У два рази більше. Не на 2, а у 2. Це вже сторони пішли. Кут А дорівнює Б. Тільки в два рази більше.
А то треба
У два рази більше, це значить, що зробити треба?
Треба помножити.
Помножити. До підбиття підсумків. Да? Яку теорему на уроці ми закріплювали?
А сума суміжних кутів дорівнює 180.
А ну, а Вальона яку?
Рівні трикутники.
А
Сума всіх кутів дорівнює 180 градусів.
сума кутів трикутника 180 градусів. Сума кутів трикутника 180 градусів. Також з'ясували, скільки рівних кутів у рівнобедреному трикутнику. А ну?
Два.
Два. Де ці кути лежать, Толя?
На одній прямій.
При основі.
При основі.
А.
Кути при основі. В прямокутному трикутнику скільки може бути прямих кутів?
Два.
Два в Толі. А скільки всього кутів, Толя?
Три.
Три. А прямий кут скільки градусів?
90 градусів.
А два вже 90 та 90 буде скільки, Толя?
180.
Так може таке бути?
Ні.
Так а скільки кутів тоді, Дім? Один кут 90 градусів. У тупокутньому трикутнику скільки тупих кутів може бути? Тупокутній трикутник, Сережа?
Один.
Один кут.
180 градусів.
Толя, Толя, один кут. Один кут може бути тупий. І далі. Один кут трикутнику гострий. Який вид трикутника? Може бути один кут гострий. Який вид трикутника може бути?
Гострокутний.
Толі гострокутний. Ще можуть бути види?
Може бути тупокутний.
Може бути тупокутний. А ще який може бути?
Ага.
О, трикутник розгорнутий.
Прямокутний.
7, 8, 8, 9 і 4. А Романе? 4. Романе теж 4, 4. Те, що робили. У нас до дошки виходило розв'язано скільки учнів ще? Два. То вони собі додали по 2 плюси, да? Два учні по 2 плюси. Так, додали.
Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать.